У цьому просторі є два світи. Є світ реальний і є світ ілюзій. І так між ними балансуєм ми, схиляючись в один бік або в другий. Коли життя стає нестерпним вже тепер, коли проблеми нам на горло наступають, ілюзії через невидимий бар'єр, здавалося б, від них нас захищають. Та це лишень такий собі туман, один з витків диявольської сіті. Скріпімось серцем і відкиньмо цей обман, бо тільки Бог нас може захистити. Тож не схиляймось під вагою цих незгод, молитвою спасаймо наші душі. Живімо так, як повелів Господь, з любов'ю й вірою, терпляче й небайдуже.